Всім ціп, з вами Ціпів.
Started across the bridge, but blocking the way was an upset Bridget, who had misplaced his lucky coin.
В цьому відео я буду робити огляд на п'ятьох самих найгірших монстрів в ігрі My Singers Monsters.
Fiddle sniffed at the air and was quickly able to find the gold coin tangled in locks of Bridget's hair.
А ви запасайтеся їжею, та ми розпочинаємо. З п'ятого місця, в- може, ви мене і не полюбите вже, але п'яте місце для мене це гомонкул.
After wrestling the coin loose and giving Bridget a rather stylish braid, Fiddle continued the journey into the dense trefoil forest.
Так, то це монстр дуже класний, справді. Його вигляд це все дуже класно, але його звуки, оці, як він задихається, не дуже такий класний.
Fiddle took many twists and turns, and it seemed like the path kept moving. This leafy labyrinth was no longer fun.
Четверте місце, на мою думку, це Триух.
Feeling lost, Fiddle decided to use magic beans to grow a beanstalk so the monster could see where to go.
Знаєте чому? Тому що ти думаєш, от зараз я зайду, куплю собі остров е, огняне убіжище, виведу чотирьохелементника і буду самим топовим М С М.
The beanstalk burst into the air, carrying Fiddle into the sky.
А ні, чотирьохелементник, звісно, Триух дуже красивий, ну але його інструмент, на якому він грає, це зовсім не для нього.
To its surprise,
Ну але третє місце у нас точно займає монстр Шибні. Чому? Тому що це черв'яки, які, волохаті черв'яки, які б'ють своєю головою об дерево. Так? Зараз ви посипете мене своїми жалобами, ну але, на мою думку, це так. Ну, а друге місце в нас займає раковиця. Чому раковиця? Тому що е, інструмент тарілки не дуже підходять в М С М. Я думаю, що якщо б її не було в пісні, то не дуже би і відрізнялися звук. Ну, а перше місце у нас займає одноелементний монстр з острова Псіоніки Термеум. Чому іменно він? Ну, тому що, знаєте, от, от ця от його і вигляд, і його музика не дуже так і вирізняється в М С М. Ну, перше вигляд. Він такий якийсь, я не розумію чому, ну для мене такі всякі оці носи, це бридко. Тому він в мене займає перше місце. Ну, а ви пишіть на вашу думку, які займають вас місця е, інші монстри. Ну, а з вами був Ціп Піп. Всім бай-ба, бай-ба.